Друзі, привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про те, чому гіви, гівевеї в Інстаграм – це погана ідея для розвитку свого блогу. Нещодавно сталася цікава ситуація, яка нагадала мені про цю тему. І знаєте, коли давно працюєш в якійсь сфері, то певні питання відходять для тебе на задній план, тому що ти давно з ними розібрався, ти розумієш, що так, гіви – це не можна, це зло, і тобі здається, що всі це розуміють. Але нещодавна ситуація надихнула мене зняти це відео і поговорити про гіви детальніше. Отже, спочатку давайте так, що таке гів? Гів – це така механіка, коли, наприклад, ми з вами хочемо отримати нових підписників. Є певний організатор гіву, який каже: окей, давайте мені по тисячі гривень, я зберу ці всі гроші, на частину грошей я куплю подарунок для переможців, до них повернемось пізніше, частину грошей я заплачу одному або кільком блогерам за рекламу, а частину грошей візьму собі за організацію. Тобто ми з вами заплатили по тисячі гривень організатору. Організатор звертається до одного або кількох блогерів і каже: прорекламуйте наш гів, наш конкурс, скажімо так, а ми вам за це заплатимо. Блогер каже: окей. Блогер робить рекламу, в якій каже: друзі, а хочете виграти, наприклад, новий айфон? Якщо хочете, підписуйтесь на тих, на кого підписана я, а блогер підписаний на нас з вами, на спонсорів цього гіву. І серед усіх, хто підпишеться на всіх спонсорів марафону, спонсори марафону це ми, спонсори гіву це ми, а серед них усіх розіграється айфон, наприклад. Окей. І його підписники цього блогера або кількох блогерів, а для того, щоб виграти цей айфон, вони починають підписуватись на усіх спонсорів гіву. Це ми з вами. Таким чином, ми з вами отримуємо підписників, які бажають е, виграти айфон. А блогер отримує гроші за рекламу, тому що йому, в принципі, якби люди є, він їх монетизує. А один із учасників, наприклад, отримає iPhone. Ось така схема, це називається giveaway. Можуть мінятись деталі, замість iPhone щось інше, один блогер, більше блогерів і тому подібне. А чому це погано? Дивіться, люди, які на вас підписуються, це люди, яким взагалі все одно, хто ви, чим ви займаєтесь, що ви робите, що ви пропонуєте. А вірогідність того, що ці люди є вашою цільовою аудиторією, вона дуже низька. Тобто це випадкові люди, які просто хочуть виграти iPhone, і ми взагалі не знаємо ніяких, ніякого складу їх інтересів, що їм може бути цікаво. І ще беремо до розрахунку те, що ці люди одночасно з тим, щоб підписатись на вас, підписались на інших спонсорів марафону, їх може бути там п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто, да? Купа рандомних людей у них в підписках. І до того в них були якісь люди.
І ось а, така людина відкриває свій інстаграм, бачить купу випадкового контенту, людей, яких вона не знає, але вона тримається, тому що вона чекає розіграшу, тому що через тиждень буде розіграш, де перевірять, оберуть переможця, який отримає айфон, і перевірять, чи точно він підписаний на всіх спонсорів. І ось ця людина, ну, на мою думку, не дуже вона може вникати в суть контенту кожного з них. І а, якщо у вас в цей час буде якийсь цікавий, яскравий, незвичайний контент, а, ви будете робити сам якийсь свій власний конкурс, розігрувати щось серед підписників, давати щось суперцінне, щось цікаве. Є трошечки збільшується вірогідність, що ці люди вас помітять і, можливо, залишаться на вас підписаними. Але ця вірогідність, вона дуже низька і вона загалом не корелюється із тою сумою грошей, за яку, яку ви заплатили за участь в цьому гіві. Тисячу гривень такої ціни не буває. Це я взяла, знаєте, так, для простоти розрахунків, для простоти уявлення. Насправді такі гіви можуть коштувати двадцять-тридцять тисяч гривень, п'ятнадцять тисяч гривень. До вас прийде, наприклад, там, ну, не знаю, тисяча людей, наприклад, справжніх живих, і плюс взагалі якісь рандомайзери, боти. Да? А, і от ви отримаєте купу випадкових людей за свої гроші. А, повертаємось до чого, чому це погано, до того, чому це погано. Перш за все, тому що ми отримали випадкових людей, але це якби нейтральна подія. Да? Ну, стала в нас більша кількість підписників, дивляться вони, можливо, наш контент, можливо, ні. В принципі, це нейтральна подія. Погано ось що. Що а, ці люди, після того, як хтось, стане відомо, хто саме виграє iPhone, ці люди відпишуться від усіх спонсорів. Тобто вони, ага, я не виграла, пішли всі. І видалять всіх тих рандомних людей, на яких підписалися. Можливо, залишать одного, двох, трьох, чий контент цей тиждень було цікаво дивитися, але це взагалі не точно, що вони залишать <laughs> цих людей. Хіба що от ви точно потрапили в сферу його інтересів, тему свого блогу. Але ж уявіть, ви заплатили, наприклад, там двадцять тисяч гривень і залишилось у вас там п'ятдесят підписників. Ну це теж неадекватно, правда? Тобто, навіть якщо хтось залишиться, цих людей все одно буде занадто мало для того, щоб ем, сума вкладених грошей відповідала кількості отриманих підписників. Ось. І що? І вони всі відпишуться, більшість із них абсолютно. Як це побачить Інстаграм? Ви знаєте, що Інстаграм існує для того, щоб заробляти на рекламі. Основний канал його а, монетизації – це таргетована реклама. Алгоритм Інстаграма, внутрішній штучний інтелект, бачить, що у вас не було увімкнено таргетованої реклами. Ви не робили нічого такого, ваш контент ніяк особливо не змінився.
Реклами не було. Звідки така велика кількість підписників? Звідки ці люди, чому вони прийшли? Такий пік, да, в статистиці, тобто не було, не було, потім зростає, а потім через сім днів відписка. Інстаграм розумний, він розуміє, що такі механіки існують, вони вже існують дуже давно, і а, штучний інтелект якби відсікає це все, розуміє і накладає на нас, на наші акаунти певні обмеження. Ви, мабуть, чули таку штуку, як тіньовий бан, чули про них. Як це може проявлятися? Це може проявитись так, що Інстаграм зменшить вам охоплення вашого контенту, зменшить показ вашого контенту на вашу аудиторію. Що це значить? Наприклад, до гіву у вас було сто підписників і ваші сторіс дивилися п'ятдесят людей. Після гіву у вас три тисячі сто підписників і ваш контент дивиться вже двадцять людей. Тобто Інстаграм а, штучно обмежує м, охоплення у вашому блозі і фактично так ви маєте красиву цифру, але ж ці люди, вони, по-перше, просто вас не бачать. По-друге, навіть якщо вони дуже захочуть вас знайти, зайдуть в свої підписки, клікнуть саме на вас, то а, оце тільки й будуть ці перегляди, скажімо так. Тобто вас почнуть бачити менше навіть тих, хто бачив раніше. І це погано. І дійсно часто це ще називають типу як соціальна смерть аккаунта, в тому плані, що ти взяв і своїми руками за великі гроші зробив собі сильно-сильно гірше. Після гіву. А, чи можна аккаунт вивести з цієї ситуації? Насправді так можна, але це... Як ми можемо довести Інстаграму, що ми все-таки нормальний користувач і ми не порушуємо правила спільноти? Ми можемо постійно почати запускати таргетовану рекламу, створювати багато контенту всіх типів. Тобто у нас є чотири типи контенту в Інстаграм, і от ми маємо почати всі їх активно використовувати щодня, створювати якісь такі інфоприводи, щоб люди нас лайкали, щоб було багато реакцій на контент і крутити рекламу. Тоді Інстаграм потрошечки почне знову нам довіряти. Але це питання дуже довготривале і, ну, витримують не всі, інколи простіше просто завести новий аккаунт. Тому така історія, друзі, ось чому гіви не можна використовувати. Ви мене можете запитати, а чому ж гіви використовували і, і продовжують використовувати великі блогери? Тобто, як же це у них працює? А тут все просто. Дивіться, коли блог великий, тобто там, скажімо, там мільйон підписників, наприклад, або там сотні тисяч підписників, а, такі блоги мають люди, які, для яких блог – це основна робота. Тобто вони вже дуже тривалий час знають, як керувати увагою людей, вони не випадають зі створення контенту, вони весь час роблять щось цікаве, використовують різні фішки, техніки, механіки для того, щоб підтримувати залученість у свій контент. Тобто А якщо великий блогер нічого для просування не робить, у нього щодня відписуються, від нього щодня сотнями відписуються люди. І це якби нормальний процес, це взагалі окей абсолютно, тому що комусь перестало бути цікаво, ну і тому подібне. Да? Тобто люди відписуються, це окей. І якщо блогер нічого не робить, підписники зменшуються. Він може крутити рекламу, замовляти рекламу в інших блогерів і плюс-мінус буде стояти на місці або поступово зростати. І от е, замість того, і Інстаграм завжди бачить плюс-мінус рівну картинку статистики з якимись невеликими піками, невеликими спадами. Тобто для Інстаграму ця картинка виглядає органічно. І тут блогер заходить в якийсь гів, щоб прорекламувати себе, додатково отримати нових підписників, і отримує такий пік ем, статистики, що він якби не дуже значний, скажімо так. Да? Тобто для Інстаграма це не виглядає підозріло. Потім людина виходить з цього гіву, наприклад, гів закінчився, і відразу, наприклад, починає або таргет, або якісь роздачі грошей, подарунків у себе в блозі, і люди від неї не відписуються. Або відразу входить в наступний гів, і ось так от з гіва в гів перескакує для того, щоб не виглядала підозрілою ось ця статистика всередині блогу. Тому, власне, таким чином користуватися гівами, в принципі, можна. Тобто ніхто не забороняє, і а, всі, мабуть, можливо, абсолютна більшість крупних, великих українських блогерів, вони всі виросли на гівах, але зараз правила гри змінюються, і цей спосіб уже не є таким ефективним, як це було раніше. Але а, чи є тут лише одні мінуси, чи, можливо, все-таки якісь плюси є? А, взагалі, сама ідея, коли одна людина рекламує багатьох інших людей, або всі ці люди рекламують один одного, це взагалі окей, і це може бути чудовою ідеєю для колаборацій на якомусь певному рівні. От уявим, уявімо, що у вас, наприклад, п'ять тисяч підписників. Ви можете знайти людей, експертів, з якими у вас одна цільова аудиторія, але ви не конкуруєте. Ну, наприклад, там, а, не знаю, наприклад, ви... Наприклад, ви психолог. Ви можете взяти собі в команду коуча, з ким ви будете робити таку колаборацію. Можете взяти якусь там людину, з, яка займається там здоровим способом життя, якогось нутриціолога, якогось там б'юті-експерта, ще когось такого. Тобто ваша цільова, їй, в принципі, це цікаво, такий контент на такі теми. Ви об'єднуєтесь з цими п'ятьма людьми, у яких теж по п'ять тисяч підписників, і протягом тижня один одного рекламуєте і розігруєте іще, наприклад, якусь кожен з вас бере, ви ж нікому нічого не платите, кожен з вас просто може взяти і купити, наприклад, на тисячу гривень подарунок І, і таким чином вийде п'ять подарунків, бо у вас п'ять експертів, так? І тиждень ви будете один одного рекламувати, а в кінці тижня розіграєте п'ять подарунків серед тих, хто підписався на кожного з вас. І це буде хороша ідея, тому що ви обрали людей, у яких вже зібрана нормальна цільова аудиторія, яка підходить кожному з вас, да, вона співпадає. А ви не рекламуєте дуже багато людей, всього п'ять, тобто це не так страшно. У вас усіх не так багато підписників, щоб в Інстаграмі, в вашій статистиці в Інстаграмі це виглядало як сильний пік. І потім не буде таких сильних відписок, тобто не буде ось цього зворотнього піку, да, тобто вниз великої кількості відписок. І, власне, Інстаграм це не считає як якусь незаконну сіру механіку, як якийсь обман. Тому таким можна користуватися, і це може бути одним з основних способів просування. І він насправді дає дуже дешевого підписника, але мінус в тому, що для цього треба постійно щось робити, над цим треба працювати, знаходити оцих експертів, організовувати колаборації, проводити розіграші. А, тобто це так доволі добре втомлює. Але, в принципі, в такому варіанті гів той самий, тобто ми теж розігруємо подарунок, теж рекламуємо когось, і це може бути окей. Тому, сподіваюсь, мені вдалося пояснити вам, чому в гівах не треба брати участь, або якщо участь берете, то усвідомлюйте ці ризики. Що може бути, зважуйте, на мою думку, якщо блог не маленький, невеликий експертний блог у вас, так, то в гіві немає жодного сенсу, тому що прийде нецільова аудиторія, більшість з них потім відпишеться, Інстаграм може накласти на вас обмеження, показувати менше вашого контенту, і ви просто втратите гроші. Набагато ефективніше взяти ці гроші і використати їх іншим шляхом, наприклад, вкласти в таргетовану рекламу. Якщо вам цікава тема залучення підписників, запрошую вас на свій майстер-клас. Він є в записі, готовий до запису. Називається «Стратегії залучення підписників». Там я розповіла про всі стратегії, які зараз використовуються на українському ринку експертами для залучення аудиторії. Тому робіть відразу правильно, не робіть неправильно і гарного всім дня!